Хочу почати нашу нараду зі слів вдячності кожному і кожній, хто щодня долучається до допомоги нашим військовим, нашим захисникам. Це представники культурної спільноти, спортивної спільноти, безпосередньо наша команда, працівники виконавчого комітету, соціального захисту, медичної, освітньої, комунальної сфери. Особливо подяка це нашим творчим дітям, їх наставникам, які своїми талантами невтомно підтримують наших воїнів практично щодня. Цього року ми вже з вами зібрали 300 тисяч гривень на підтримку Збройних сил України. Це тільки благодійні пожертви, наші донати. На ці кошти були виготовлені реби, які ми вже передали військовим минулого тижня. Інша частина коштів направлена на черговий реб, який в процесі виготовлення. І сьогодні кожен день боротьби за Україну вимагає дійсно від наших воїнів мужності і, на жаль, величезних жертв. Тому нашим обов'язком є турбота про тих, хто бореться за своє життя та відновлюється після поранень. Саме тому ми з вами підтримали військовий госпіталь регіонального значення. Я дякую всім, хто долучається до такої допомоги. Також з огляду на події у Вашингтоні хочу ще раз наголосити, що наша сила тільки в єдності, тільки у взаємній відповідальності, взаємній підтримці. Ми всі гуртом працюємо на захист нашої держави, нашої батьківщини. Звісно, у кожного з нас різний фронт. Ми з вами відповідаємо за фронт стійкості нашої громади, за комунальний фронт, але перемога буде одна і досягнута тільки якщо будемо працювати всі разом. Сьогодні наші захисники мужньо боронять не тільки Україну, а можна сказати, демократію і людські цінності всього цивілізованого світу. І ми пишаємося ними, ми пишаємося Збройними силами України, і для нас честь допомагати тим, на кого вже рівняються всі армії всього світу. І якщо Європа сьогодні хоче бути сильною, то сьогодні саме час ставати поряд з нами, поряд з сильною Україною. Тому продовжуємо працювати заради перемоги і неодмінно переможемо. Слава Україні!